Що вибрати, коли ви маєте один вихідний день в тиждень, а в цей день потрібно і скосити газон, і відпочити на дивані? А давайте об'єднаємо дві ці справи в одну. Як це зробити? Давайте подивимось. Ви на каналі Servis prof, не перемикайтесь. Як це зробити? Ну давайте подивимось. Ні, за допомогою газонокосарки ми цього робити не будемо. У нас є більш сучасне рішення. Для цього нам потрібно мобільний телефон, диван, де ми це все будемо робити, і, відповідно, робот-газонокосарка, який цю роботу буде робити за вас. А ви, в свою чергу, лягли собі легесенько на диванчик, завантажили мобільний додаток і все, ваш робот працює, а ви відпочиваєте. Два зайці одночасно. Як вам ідея? Я думаю, що чудово. Але спочатку треба придбати робот. Отож, пропонуємо вам для розгляду робот від Husqvarna Espire R4. В чому його плюси та переваги? Давайте будемо про це говорити. Отож, що стосується даного робота, то хочу відразу сказати, що він є новинкою. Появився він у нас в Україні в цьому році. І від недавнього часу його можна не тільки придбати самостійно, скажімо так, як можна було зробити це і раніше, а відповідно інсталювати це власноруч. Тобі ж не так, як ще місяця два назад при купівлі робота вам обов'язково потрібна інсталяція майстра. За допомогою комплекту, який йде в інсталяцію, ви можете інсталяцію провести самостійно і зекономити при цьому всьому на інсталяції. Даний робот підходить не всім, так як він має обмежений режим роботи, тому не можна сказати, що якщо ви маєте площі, які потрібно косити від 5, 10, 20 і то навіть і більше, то вам стане в нагоді ось такий от робот. Ні. Даний робот предназначений для територій, площа яких не повинна перевищувати 400 метрів квадратних. Але і це не означає, що якщо ви проходите по площі 4 сотки, іншими словами, то це рішення, яке вам підходить. Це максимальна територія. От. Але ця територія може мати різні форми і, відповідно, скажімо так, навантаження на даний робот може збільшуватись. Він може працювати не так, як для прикладу інші модельки, в нього є чітко запрограмований час, тому він може працювати на протязі однієї доби не більше 9 годин. Це його максимальний ліміт. І за цей час він або вашу територію викосить, або не викосить. Тому, що стосується площі, обов'язково це все треба враховувати при виборі даного робота. От, де його можна ставити, а де його не можна ставити. Але якщо ви, скажімо так, його придбали, то що стосується робота, він є трошки незвичайним по відношенню до попередніх всіх моделей даного робота. Керувати їм можна як за допомогою невеличкої панелі керування, яке присутнє на самому, скажімо так, капоті, так і за допомогою мобільного телефона.
Зверху ми вже маємо стандартні клавіші керування, старт-стоп, парковка та зупинка самого робота. Цифрового дисплея, так як є в інших моделях, тут наразі у нас немає. Конструкція його теж вже відозмінена. Якщо більшість роботів має під собою, скажімо так, привід 4 колеса, то в даного робота їх всього лише 3. Два колеса у нас ідуть ведучих, які відповідають за роботу самого робота. От, рух його вперед, назад, ліворуч та праворуч. І основне колесо, яке, скажімо так, відповідає вже за весь маневр. Скажу так, що конструкція досить таки є простенька, можливо, комусь вона буде здаватись такою не настільки устійчивою, адже так як маємо практику встановлення роботів на різного типу участках, мається на увазі, в когось це газон штучний, хтось його робив самостійно і є багато нерівностей по поверхності, то така конструкція, якщо ви маєте на своєму участку безліч, скажімо так, там, можливо, якихось ямочки або круті підйоми чи бровки, то вона є трішки неустійчивою. Тому особливо потрібно звертати увагу при виборі саме цієї моделі, навіть якщо ви і проходите по площі, чи ваш участок є рівним, і чи він вам, не, скажімо так, не буде десь запутуватись, застрявати, і ви не будете мати клопоту, відповідно дискомфорту, і лежачи на дивані, газон прийдеться потім ще докошувати газонокосаркою. Тому це все потрібно враховувати. Отож, двигун у нас іде вже так, як у всіх роботах, стандартно безщітковий, як на колесах, так і на самому ріжучому елементі. Єдине, що ріжучий елемент у нього трошки простіший. Якщо в попередніх модифікаціях робота знизу йде додаткова пластина, яка і захищає наші самі ріжучі елементи від пошкоджень, то цієї, скажімо так, пластини немає. Можливо, це стало причиною того, що сама моделька чуть здешевшена, можливо, конструкція більш досконала, не можу сказати. Але додаткового диска немає. В попередніх моделях і всіх інших ріжуча частина повертається як ліворуч, так і праворуч. Що стосується Aspire R4, ріжуча частина крутиться його тільки в одному напрямку. Тому ваші ножики постійно затуплюються тільки в одному напрямку. Якщо ви не хочете їх міняти, то з часом вам буде потрібно просто його перевернути другою стороною для того, щоб ви плавно сточували і ту частину. Підкошування у нас теж немає, так як є в деяких 310-х, для прикладу, єшках. От, і ріжуча частина в нього йде основна. Акумулятор в нього ємкістю 18 вольт, а потужність 2 ампера. Або, як правильно, по-другому, 18 вольт, 2 ампер години. Час зарядки даного робота становить 75 хвилин. І тривалість роботи його становить 70 хвилин. За ці 70 хвилин він може спокійно викосити територію приблизно десь 45-50 квадратів, які, скажімо так, завжди будуть залишатися однотонними, і вам з часом буде здаватись те, що при косінні роботом газонокосаркою ваш газон наче завис. Ні, він не завис, він просто за рахунок того, що робить робот, робить цю роботу регулярно, він не встигає підростати. А вся та травичка, яка виростає на протязі одного дня, вона, зрізаючись ось такими ножиками, вона мульчується, і ви не бачите як скошеного сіна, тому що воно є надзвичайно дрібним, і газон ви бачите завжди в одному, скажімо так, і тому ж самому плані. Що стосується самого цього робота, то він інсталюється за допомогою не GPS, це йде проводний робот, тому для того, щоб його інсталювати, вам потрібно спочатку зробити магістраль, трасу ми її називаємо. Після цього робот може вже собі спокійно кататися по периметру, робити свою роботу, і ви в цей час, скажімо так, одне одному заважати не будете. Є так само на ньому датчики удару, якщо він зіштовхнувся з якоюсь перепоною, він постояв, подумав, зрозумів, що йому там не раді, розвернувся і поїхав в іншу сторону. Це, що стосується, теж є кнопка «Стоп», якщо ви, скажімо так, бачите, що він їде туди, куди не потрібно, а він цього не розуміє, або, можливо, якась є причина на те, що його потрібно зупинити, хапати його і тягнути за собою не потрібно, нажавши клавішу «Стоп», він автоматично робить зупинку. От. А далі він чекає команду, ту, яку ви можете йому задати. Гарантія на дану річ становить 2 роки. Ще особливим таким фактором останнім тижнями, роками, можливо, в людей дуже виникає думка, а чи його не вкрадуть. Звичайно, що можуть вкрасти. В нас умільців хватає, скажімо так. Хай крадуть. За допомогою, якщо ви зробите правильну інсталяцію, ви отримаєте сертифікат від крадіжки, тому якщо його вкрадуть, ми вже знімали про це відео, заява від міліції, і ви отримаєте з часом нового робота від Husqvarna. Це вже буде не ваш клопіт. Тому якщо ви працюєте або він працюєте і хтось з ваших сусідів на нього скоса дивиться, можете бути впевнені про те, що з вашим роботом нічого не трапиться, а якщо і трапиться, то ви будете захищені від такої от самовільної крадіжки. Гарантія на дану річ становить 2 роки. Отож, любі друзі, якщо вас зацікавило дане відео, ви так само плануєте і, відпочиваючи на дивані, косити газон, будемо раді в цьому вам допомогти. Пишіть, коментуйте, телефонуйте, раді будемо допомогти. На цьому дякуємо вам за зустріч, за огляд. До наступних зустрічей. Па-па.